Ви слухаєте програму «На прицілі». Я Тарас Андрухович. Вітаю вас. Під час сьогоднішньої зустрічі пропоную поговорити на тему ймовірних форматів можливої майбутньої стабілізаційної місії в Україні, про наслідки політики задобрювання Трампом Путіна, а також ролі Європи у підтримці України та у питанні власної безпеки у світлі дедалі більших сигналів з боку американців відмовитися від збереження безпекової парасольки над старим континентом. Пропозиція США щодо припинення війни в Україні винагороджує агресора та покидає жертву агресії. Так працює міжнародна політика, коли її ведуть гангстер Владимир Путін та зарозумілий нарцис Дональд Трамп, написала німецька преса. Увесь світ поводиться так, ніби Владимир Путін політик. Ймовірно, це тому, що він обіймає політичну посаду президента Російської Федерації. Однак насправді Путін гангстер і не дрібний злочинець, який мухлює в аерохокеї чи вуличний забіяка, а злочинець світового масштабу. І при цьому успішний, написало німецьке видання Süddeutsche Zeitung. За словами газети, кремлівський диктатор може незабаром отримати винагороду за свій незаконний, жорстокий та міжнародно протиправний грабіжницький похід в Україну. Приз має форму так званого мирного плану, складеного двома брокерами з нерухомості з Нью-Йорка Дональдом Трампом та Стівом Віткофом, які за дурним збігом обставин стали відповідно президентом США та його переговірником щодо України, пише Süddeutsche Zeitung. З того, що нам відомо про зміст цього плану, схоже, що Путін продиктував Віткофу список вимог, які Трамп передав Україні як остаточну пропозицію, читаємо у виданні. Київ відмовиться від окупованих територій, Вашингтон назавжди заблокує вступ України до НАТО, а санкції проти Росії будуть зняті. Натомість Україна практично не отримає нічого. Ось як функціонує міжнародна політика, коли її проводить диктатор, який використовує шантаж і розглядає війну, вбивства та зґвалтування як законні методи дії, та пихатий нарцис, чиї бізнес-угоди та дипломатичні зусилля, по суті, складаються з банкрутств та капітуляції, наголошує німецьке видання. Нещодавно спеціальний посланець президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог припустив, що британські та французькі війська можуть створити буферні зони у країні над Дніпром. В інтерв'ю виданню The Times Келлог запропонував розмістити збройні сили цих країн у районі на захід від Дніпра для гарантування безпеки. Водночас між цими буферними зонами та окупованими Росією територіями мала би бути створена демілітаризована зона. Це запобігло би можливому обміну вогнем між західними та російськими військами.
Можливість такого сценарію в етері Польського радіо 24 коментував професор Томаш Гайовнік з Вармінсько-Мазурського університету. Він зазначив, що аналогія, на яку посилався Келлог, тобто на поділ Німеччини після Другої світової війни, є очевидною.
De facto rzeczywiście doszłoby do sytuacji, w której z jednej strony staliby żołnierze rosyjscy na terenach zajętych przez Rosję, a z drugiej strony mielibyśmy do czynienia prawdopodobnie z żołnierzami Paktu Północnoatlantyckiego, więc no, czy generałowi to się wymknęło, czy nie, no analogia jest bardzo tutaj konkretna.
Фактично виникла б ситуація, коли з одного боку на території, окупованій Росією, стояли б російські солдати, а з іншого боку, ймовірно, солдати Організації Північно-Атлантичного договору. Чи це вирвалося у генерала чи ні, але аналогія тут дуже конкретна. Однак, звичайно, залишається відкритим питання, якою буде концепція щодо формули розміщення військ Організації Північно-Атлантичного договору на цій території.
Natomiast <clears throat> oczywiście pozostaje kwestia wtedy otwartą, jaka byłaby koncepcja dotycząca właśnie formuły stacjonowania oddziałów Paktu Północnoatlantyckiego na tym obszarze.
Так, звичайно, є принципова різниця, адже тоді ми мали справу з переможеним Третім Рейхом, з територією німецької держави, яку зайняли сили Великої Трійки, плюс французькі війська.
Oczywiście jest zasadnicza różnica, bo wtedy mieliśmy do czynienia z pokonaną Trzecią Rzeszą, z obszarem państwa niemieckiego, który został zajęty przez siły Wielkiej Trójki, prawda, plus oddziały francuskie.
І всі ці країни, що контролювали зони, були тими, хто здобув перемогу над тоді окупованою Німеччиною. Зараз ми говоримо
No i te wszystkie państwa kontrolujące
I tutaj mamy...
принаймні, якщо не про західних союзників, то про близьких партнерів України, і в цьому полягає фундаментальна різниця.
strefę, no to byli ci, którzy byli zwycięzcami nad okupowanymi wtedy Niemcami. Teraz mówimy o, przynajmniej jeśli chodzi o państwa zachodnie, o Ukrainę, no jeśli nie sojusznikach, to bliskich partnerów.
Однак, звичайно, це має політичний вимір, насамперед міжнародний, у сенсі міжнародного права.
No właśnie, i to jest ta zasadnicza różnica. Natomiast oczywiście to ma wymiar polityczny, przede wszystkim międzynarodowy, w tym ujęciu prawa międzynarodowego.
Однак залишається питання фактичної ситуації, тобто окупації або контролю Росією так званих Донецької та Луганської народних республік.
Natomiast no, pozostaje jeszcze kwestia oczywiście tego <clears throat> stanu faktycznego, czyli no, zajęcia czy kontroli przez Rosję tych obszarów Republik Donieckiej i Ługańskiej.
І хоча питання російської присутності є очевидним, я не можу уявити собі прибуття солдатів НАТО в Україну. Я би розглядав це як шанс для української сторони, оскільки така присутність військових частин країн Північно-Атлантичного договору певним чином гарантувала би для Києва, що росіяни не підуть далі.
Więc tutaj no, ja przyznam szczerze, tak jakoś nie za bardzo sobie wyobrażam, bo o ile ta kwestia rosyjskiej obecności jest no już
Але, на мою думку, це умова, яку російська сторона не прийме.
warunkiem dla chyba warunek, którego strona ukraińska w ogóle by nie zaakceptowała. Ale tego nie mam takiej pewności oczywiście.
За словами Гайовніка, не можна забувати, власне, у цьому контексті, що Путін постійно наголошує, що він не лише не уявляє, а й не бажає присутності будь-яких військових сил, а тим більше Організації Північно-Атлантичного договору. Він вважає, що російська сторона також має багато чого сказати у цьому питанні, і серед іншого це обговорюється під час зустрічі у Москві із спеціальним посланником Трампа Віткофом. В етері Польського радіо 24 екс-командувач сухопутних сил Польщі генерал Вальдемар Скшипчак висловив думку, що умови миру в Україні диктує Путін, а президент Дональд Трамп програв перший етап перемовин з Росією.
W narracji Trumpa widać wyraźnie, że on stara się usprawiedliwić to, co robi Putin, oskarżając wszystkich włącznie z nami o to, że my jesteśmy sprawcami tego, że Putin dokonał agresji na Ukrainę, że morduje dzisiaj niewinnych Ukraińców.
Наратив Трампа чітко показує, що він намагається виправдати дії Путіна, звинувачуючи всіх, включаючи нас, у тому, що ми є причиною агресії Путіна проти України та вбивства невинних українців сьогодні.
To jest oburzające i nie rozumiem w ogóle tej strategii Trumpa, o ile w ogóle określić to nazwać można.
Це обурливо, і я взагалі не розумію стратегії Трампа, якщо взагалі можна її назвати стратегією.
To po pierwsze. Po drugie, wydaje się, że Putin nie odstąpi od warunków, które wcześniej wyartykułował.
По-друге, схоже, що Путін не відмовиться від умов, які він озвучив раніше.
Jeżeli go wysłał Witkoff do Waszyngtonu, to jestem przekonany, że główne warunki, które Putin jemu przedstawił, to były te, które Putin od początku artykułuje, czyli okupowanie, przejęcie przez Rosję okupowanych ziem, wybory w Ukrainie oraz redukcja potencjału armii ukraińskiej.
Головні умови, які висунув Путін під час зустрічі з Віткофом, були тими ж, які Путін озвучував з самого початку – захоплення Росією окупованих територій, вибори в Україні та скорочення потенціалу української армії.
To są te zasadnicze, które on wyartykułował i moim zdaniem od nich nie odstąpi.
Це основні положення, які він сформулював, і, на мою думку, він не відступить від них.
I patrząc na to z perspektywy tych 3 miesięcy, kiedy rządzi Trump, wydaje się, że ten pierwszy etap wszystkiego tego, co się wokół tej wojny toczy, to co deklarował Trump, że on tak ją szybko zakończy, to Trump ten pierwszy toczy, to co deklarował Trump, że on tak ją szybko zakończy, wszystkiego tego, co się wokół, to Trump ten pierwszy etap tego wszystkiego, co się dzieje wokół tej wojny z Putinem przegrał.
А якщо подивитися на це з точки зору 3 місяців, протягом яких Трамп перебуває при владі, то схоже, що цей перший етап усього, що відбувається навколо цієї війни, того, що Трамп заявляв, що все швидко закінчиться, він програв Путіну.
На думку генерала Скшипчака, Путін прагнутиме анексувати чергові території українських земель, тому він продовжує наступальні операції по всьому фронту. Військовий вважає, що наразі немає жодної мирної стратегії, яку Путін міг би прийняти.
Wydaje się, że Putin dążył będzie za wszelką cenę do tego, żeby wszystko to, co on zdobędzie, stało się własnością jego i tej nowej Rosji.
Що б ми не представили Путіну, він точно не погодиться на розміщення будь-яких військ НАТО на території України.
Natomiast jeżeli chodzi o pakiet bezpieczeństwa, które NATO ma przedstawić, moim zdaniem w tej chwili nie ma żadnego artykułu, może niektóre artykuły
І, на мою думку, навіть Трамп не зможе переконати Путіна, що війська НАТО можуть безпечно розміщуватися в Україні та гарантувати безпеку України.
strategii, która by była tą, którą by zaakceptował Putin.
Тим більше, що я не бачу на даний момент у ситуації цієї війни і навіть у разі припинення вогню умов для розгортання військ НАТО, бо я не бачу у цих військах миротворчої ролі, яку вони мали би мати.
Bo czego by nie przedstawili Putinowi, to on nie godzić się będzie na pewno na rozmieszczenie jakichkolwiek wojsk NATO na terenie Ukrainy. I moim zdaniem nawet Trump nie będzie w stanie przekonać Putina do tego, żeby wojska NATO mogły stacjonować bezpiecznie na Ukrainie i gwarantować Ukrainie bezpieczeństwo.
Тож про яку роль цих військ взагалі можемо говорити? Необхідні сили, які будуть у буферній зоні.
Tym bardziej, że ja nie widzę w tej chwili sytuacji, gdy trwa wojna i nawet w przypadku zawieszenia nie dojdzie do zawieszenia broni, jeżeli nie będzie strefy rozdzielenia wojsk.
Не буде припинення вогню, якщо не буде зони розмежування військ.
Генерал Скшипчак також прокоментував нещодавнє захоплення українськими захисниками китайських найманців, котрі воювали проти України у рядах російської окупаційної армії. Тут важливо розрізняти добровольців від саме найманців. Військовий теж не виключив, що участь китайців у бойових діях на боці Росії могла відбуватися за схвалення і мовчазної згоди китайської влади.
Po stronie Rosji najemnicy, po stronie Ukrainy ochotnicy.
З українського боку воюють добровольці, що підтримують оборону України, а з російського боку є найманці, яким Путін щедро платить за те, що вони воюють проти України.
Zatem po obu stronach walczą ludzie, którzy, jeżeli chodzi o Ukrainę, tak jak powiedziałem, Ukrainę, to są ochotnicy, którzy wspierają obronę Ukrainy, a po stronie Rosji najemnicy, którzy są sowicie przez Putina opłacani za to, że walczył przeciwko Ukrainie.
Це ситуація загалом, яка Не є новою з точки зору історії збройних конфліктів, але поява китайців справді була би несподіванкою для багатьох.
To są sytuacje, to jest sytuacja w ogóle, która nie jest nową, jeżeli chodzi o historię konfliktów zbrojnych.
Слід припустити, що китайці були на цьому фронті протягом цих 3 років, протягом тривалого часу, і той факт, що вони з'явилися, що вони потрапили в полон українців, був подією, яка лише підтвердила, що на фронті, на боці Росії, воюють найманці з усіх усюд, але в основному з Азії, а також із Африки.
Natomiast to, że pojawili się Chińczycy, to rzeczywiście było to zaskakujące dla wielu i sądzić należy, że przez te 3 lata Chińczycy od dłuższego czasu na tym froncie byli, a to, że się pojawili, że Ukraińcy wzięli do niewoli, to było to zdarzenie, które tylko potwierdziło to, że na froncie jako najemnicy walczą w zasadzie ludzie zewsząd, i z Azji, i z Afryki.
Я не вірю в те, що китайська влада могла не знати про участь своїх громадян у війні на боці Росії.
Nie wierzę w to, że nie. Uważam, że każdy obywatel, który wyjeżdża z paszportem poza granice kraju, wskazuje, gdzie wyjeżdża, z jakim zamiarem.
Я вважаю, що кожен громадянин, який виїжджає за межі країни з паспортом, вказує, куди він чи вона подорожує та з якою метою.
Jeżeli obywatel chiński wyjeżdża, to nie po tam być na wczasach, a po to, żeby między innymi, jeżeli to jeszcze do tego jest nie po tam być na wczasach, a po to, żeby między innymi, jeżeli to jeszcze do tego jest to żołnierz, a to byli żołnierze, a po to, żeby między innymi, jeżeli to jeszcze do tego jest to żołnierz, a to byli żołnierze, w związku z tym wiadomo, w jakim celu jedzie do Rosji.
Якщо громадянин Китаю їде до Росії, то не для того, щоб їхати туди у відпустку. І на додаток, якщо він також є солдатом, а це були колишні солдати, то відомо, з якою метою він їде до Росії.
За словами гостя Польського радіо 24, наратив Дональда Трампа щодо Путіна призводить до розмивання ролі російського диктатора у війні в Україні.
Trump, on stara się jakby obłaskawić Putina, chce go przekonać, że narracja Waszyngtonu w stosunku do Putina będzie taką, która nie będzie czyniła z niego bandyty, mordercy, agresora, tylko będzie chciała go przekonać do tego, żeby był sprawcą pokoju wspólnie z Trumpem, bo Trump stawia na to, że on będzie twórcą pokoju i chce tej gry swojej wciągnąć Putina, dlatego też w jego narracji nie ma agresji w stosunku do Putina, jak i tej agresji, która wynika z tego, że to przecież agresorem jest Putin.
Трамп намагається умилостивити, задобрити Путіна. Він хоче переконати його, що Вашингтон не робитиме його бандитом, вбивцею чи агресором, а навпаки, хоче переконати його бути миротворцем разом із Трампом, тому що Трамп робить ставку на те, що буде творцем миру і хоче залучити Путіна до своєї гри. Ось чому в його наративі немає агресії щодо Путіна. Тієї агресії, що випливає з того, що Путін насправді є агресором. Він вбиває людей у Сумах, він вбиває людей у Кривому Розі, він вбиває українців уже 3 роки.
On zabija ludzi w Sumach, on zabija ludzi w Krzywym Rogu, on morduje Ukraińców od 3 lat. W związku z tym <clears throat> wydaje mi się, że Trump nie jest świadomy tego, co on sprawia, że Putin odzyskuje twarz, tak jak pan powiedział, przez te działania Trumpa Putin odzyskuje twarz i jego wizerunek jako dwaj twórcy pokoju na świecie, Trump i Putin.
Завдяки цим діям Трампа Путін повертає собі обличчя та свій імідж, і, можливо, найближчим часом його образ миротворця разом із Трампом стане реальністю. Два творці миру у світі – Трамп і Путін. Це найгірший з можливих сценаріїв.
Najgorszy scenariusz z możliwych.
Польський військовий також наголосив, що Україну потрібно і надалі підтримувати, і що Путіну не можна пробачати його злочини.
To nie może być tak, że wybaczy się Putinowi tę agresję, te setki zamordowanych Ukraińców, ponieważ jeżeli my w tej chwili będziemy Putina usprawiedliwiać i zapomnimy mu to, co Putin zrobił, to Putin będzie mógł dalej czynić to, co do tej pory czynił, będzie dalej agresorem, będzie atakował innych, a
Не може бути, щоб Путіну пробачили цю агресію вбитих українців. Якщо ми зараз виправдовуватимемо Путіна та забудемо, що він зробив, тоді Путін зможе продовжувати робити те, що робив раніше. Він продовжуватиме бути агресором, він продовжуватиме нападати на інших. Наші політики дотримуються свого прогнозу, що потім будуть країни Балтії, а потім буде Польща.
politycy nasi swoje przewidywania mali, gdzie potem Bałtyka, a potem będzie Polska.
Ми не можемо погоджуватися на це і будемо протистояти його стратегії.
My nie możemy się na powinniśmy, żeby w jego Strategii.
Генерал Вальдемар Скшипчак не має сумнівів, що у світлі все більшого ізоляціонізму адміністрації Трампа, заяв про можливе згортання безпекової парасольки над старим континентом, скорочення чи навіть виведення американських сил, Європа повинна зосередитися на власній безпеці, пришвидшити темпи озброювання та відновити свій військовий потенціал.
Ja nie jestem zwolennikiem wojny, ale stoimy wobec faktu takiego, że musimy się bronić.
Хочу чітко заявити, що я не прихильник війни, але ми зіткнулися з тим, що повинні захищатися.
I te wysiłki Europy muszą być zwielokrotnione. Jeżeli Europa działania polityczne prowadzi w kierunku tego, żeby odbudować potencjał militarny Europy, w tym i Polski też, to trzeba te wysiłki zwielokrotnić.
Ці європейські зусилля необхідно посилити. Якщо Європа вживає політичних заходів щодо відновлення військового потенціалу Європи, включаючи Польщу, то ці зусилля потрібно помножити.
I nie możemy liczyć na to, że nam coś się uda, że nam coś ominie. Widać wyraźnie po działaniu Putina i po tym, że Trump ten pierwszy etap konfrontacji z Putinem przegrał, że nie możemy na wiele liczyć, a wszystkim musimy liczyć na siebie.
Ми не можемо розраховувати на те, що нам щось вдасться або що нас щось омине. Це чітко видно по діях Путіна і по тому, як Трамп програв протистояння з Путіним.
Nie pozostaje nam nic innego, jak wzmóc wysiłki dla tego, aby się przygotować, żeby ten potencjał, który mamy zbudować, reparowany potencjał, żeby był potencjałem, który skutecznie odstraszy Putina od jego agresywnych zamiarów wobec reparowany potencjał, żeby był potencjałem, który skutecznie odstraszy Putina od jego agresywnych zamiarów wobec.
Ми в усьому повинні розраховувати передусім на себе. І у нас не залишається нічого іншого, окрім посилення наших зусиль, щоби підготуватися, щоби створити такий потенціал, який ефективно відлякає Путіна від його нинішніх агресивних намірів. Чим сильніші ми, тим більше Путін боятиметься нас, а не ми його.
Im będziemy silniejsi, straszy Putina od jego agresywnych zamiarów wobec. Im będziemy silniejsi, tym bardziej Putin będzie się nas obawiał, a nie my jego.
Водночас професор Томаш Гайовнік з Вармінсько-Мазурського університету на хвилях того ж польського радіо 24 теж зауважив, що того, чого очікує Київ, а саме прямої, конкретної та швидкої допомоги від Європи, надалі немає. Є чудові гасла, чудові формулювання, речення, які десь увійдуть в історію дипломатії, сказав він. І водночас висловив жаль, що Європі досі бракує згуртованості, єдності і солідарності у прийнятті важливих рішень, передусім у питанні підтримки України.
Natomiast no niestety obawiam się, że to w dalszym ciągu jest kwestia tego, że jesteśmy jako Unia Europejska konglomeratem różnych interesów, bardzo często sprzecznych ze sobą.
На жаль, боюся, що проблема постійно в тому, що ми, як Європейський Союз, є конгломератом різних інтересів, дуже часто суперечливих.
Nie jesteśmy molochem biurokratycznym, który nie działa tak skutecznie i tak, nie może działać tak skutecznie i tak szybko, jak na przykład administracja amerykańska.
Ми – бюрократичний гігант, який не працює так ефективно та швидко, як, наприклад, американська адміністрація.
Europa wyzbyła się w zasadzie wszystkich zapasów, może nie wszystkich, ale większości zapasów uzbrojenia, amunicji, materiałów pędnych, które były przygotowane z myślą o działaniu wojny, bo po prostu Europa od 30 ponad lat nie myślała o tym, czy dojdzie do jakiegokolwiek konfliktu o charakterze militarnym, gdzie te środki mogły nam się przydać.
Європа практично позбулася більшості своїх запасів зброї, боєприпасів, пального, які були підготовлені до війни, бо понад 30 років Європа просто не думала про те, що може виникнути якийсь військовий конфлікт, де ці ресурси можуть бути корисними. І відсутність міністра оборони США на зустрічі європейських лідерів України у Лондоні також була символічною, бо це показує, що Європа, подобається їй це чи ні, Насправді повинна буде взяти цей тягар на себе.
Więc a ta symbolika, bo widać po symbolice mówiliśmy, brak udziału sekretarza obrony w tym spotkaniu Jest też symboliczne, bo to pokazuje, że Europa rzeczywiście, czy jej się to podoba, czy nie, będzie musiała na siebie ten ciężar wziąć.
Єдина проблема полягає в тому, про що я вже сказав. Ми є конгломератом багатьох країн з різними розбіжними інтересами.
Problemem tylko jest to, o czym ja powiedziałem. To, że jesteśmy konglomeratem wielu państw, różnych sprzecznych ze sobą interesów, jesteśmy kontynentem, jeżeli chodzi o potencjał militarny, de facto rozbrojonym, bo to, co mogliśmy, wysłaliśmy na Ukrainę.
Ми континент, який де-факто роззброєний з точки зору військового потенціалу, бо ми надіслали Україні все, що могли. Всі говорять про необхідність розширення збройової промисловості, перенаправлення виробництва в якійсь часовій перспективі, бо, звичайно, це не можна зробити за одну ніч, але ця часова перспектива може виявитися в якийсь момент занадто короткою стосовно загрози, яка може виходити зі Сходу.
Wszystkie sygnały, które mówią o tym, że należy rozbudowywać przemysł zbrojeniowy, przestawiać produkcję i tak dalej. Wszyscy o tym mówią, ale wszyscy mówią o jakiejś perspektywie czasowej, bo oczywiście nie da się tego zrobić z dnia na dzień, ale ta perspektywa czasowa może się okazać w pewnym momencie, no, co tu dużo mówić, zbyt krótka na ewentualne,
Тож я чесно зізнаюся, що коли йдеться про декларації, питання, які порушуються на міжнародному форумі у рамках Європейського Союзу, я дивлюся на це з великим скептицизмом, з примруженим поглядом, бо для мене, як спостерігача за поточними подіями, військового історика, важливо те, що передається безпосередньо українській стороні, а цього, на жаль, дедалі менше.
zbyt krótka w stosunku do tego, jakie zagrożenie może przyjść ze wschodu. Więc ja przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o te deklaracje, te kwestie, które poruszane są na forum międzynarodowym w obrębie Unii Europejskiej, ja patrzę na to z dużym sceptycyzmem i liczy się to, co jest przekazywane bezpośrednio stronie ukraińskiej, a tego niestety jest coraz mniej.
Ну, але поки триває війна, Європі все ж важливо не припиняти допомагати і підтримувати Україну усіма своїми можливостями, переконаний генерал Вальдемар Скшипчак.
Szukać trzeba wszelkich sposobów, które zapewnią pokój w Ukrainie. Na pewno pokój takiego w naszym rozumieniu, że będzie wieczny pokój między Rosją a Ukrainą nigdy nie będzie, ponieważ te państwa są wrogie sobie już na wieki.
Ми повинні шукати всі можливі шляхи для забезпечення миру в Україні. Між Росією та Україною точно ніколи не буде вічного миру, бо ці країни ворогують одна з одною протягом століть.
Natomiast dążyć trzeba do zawieszenia broni i wstrzymania działań zbrojnych, żeby zakończyć ten rozlew krwi.
Але ми повинні прагнути до припинення вогню та військових дій, щоб зупинити це кровопролиття.
Bo to nie jest tylko teraz kwestią, żebyśmy wysłali czołgi, amunicję, armaty do Ukrainy, bo to robić trzeba, dopóki trwa wojna.
Адже справа не лише в тому, щоб відправити в Україну танки, боєприпаси, гармати, бо це потрібно робити, поки триває війна, але ми повинні прагнути до того, щоб припинення вогню відбулося якомога швидше.
Ale powinniśmy dążyć do tego, żeby doszło jak najprędzej do zawieszenia broni, żeby ten rozlew krwi w Ukrainie przerwać. Ale dopóki do zawieszenia broni, żeby ten rozlew krwi w Ukrainie przerwać.
Але поки триває ця війна, ми повинні допомагати Україні власними зусиллями, як об'єднана Європа.
Ale krwi w Ukrainie przerwać. Ale dopóki ta wojna się toczy, musimy Ukrainie pomagać całym swoim wysiłkiem Zjednoczonej Europy.
Колишній командувач сухопутних військ генерал Вальдемар Скшипчак вважає, що Польща повинна значно збільшити виробництво боєприпасів не тільки для власного вжитку, але й для того, аби мати можливість забезпечувати ними Україну.
Faktem jest, że nasze magazyny są puste. To, co mogliśmy oddać, oddaliśmy Ukrainie, nie tylko my, ale wszystkie państwa europejskie.
Наші склади порожні, ми передали Україні те, що могли, не лише ми, а й усі європейські країни.
W związku z tym trzeba teraz przemysły zbrojeniowe przestawić na gospodarkę czy produkcję wojenną, tak aby ten wysiłek, te deklaracje, które składaliśmy politycy europejscy, żeby pomagać będziemy Ukrainie, żeby one były realne i żeby Ukraina mogła dostawać broń i amunicję na tak długo, na ile Ukraina tego będzie potrzebowała.
Тому нам зараз потрібно перевести оборонну промисловість на воєнну економіку чи воєнне виробництво, щоб заяви, які ми, європейські політики, зробили Україні, були реалістичними і щоб Україна могла отримувати стільки зброї та боєприпасів, скільки їй потрібно.
Ale to potrzeba, tak jak powiedziałem, zwielokrotnionego wysiłku przemysłów zbrojeniowych Europy i zakupów wszędzie tam, gdzie będzie to
Але це вимагатиме, як я вже казав, великих зусиль європейської збройової промисловості та закупівель скрізь, де це тільки можливо.
Так само, як це зробили чехи, які дуже ефективно постачають боєприпаси українській армії.
Gdzie to możliwe? Tak jak to zrobili Czesi, którzy zaopatrują bardzo skutecznie armię ukraińską w amunicję. Trzeba szukać takich wzorów, jak to zrobili Czesi, aby Ukrainę nieprzerwanie wspierać dopóty, dopóki trzeba szukać takich wzorów, jak to zrobili Czesi, aby Ukrainę nieprzerwanie wspierać dopóty, dopóki tam toczy się wojna.
Нам потрібно шукати приклади, як це робили чехи, постійної підтримки України, поки там триває війна, і, звичайно, відновлювати наші можливості для потреб наших армій, які потребують відбудови.
I oczywiście odtwarzać, wspierać dopóty, i oczywiście odtwarzać swoje zdolności na potrzeby swoich armii, które trzeba odbudowywać.
Ну, а мені залишається нагадати, що це були фрагменти розмови із колишнім командувачем сухопутних військ Польщі генералом Вальдемаром Скшипчиком, який був гостем ефіру Польського радіо 24. Ну, а це була програма «На прицілі». На наступний випуск я запрошую вас вже знову спільно із моєю колегою Вікторією Мошталер, тому не прогавте рівно за тиждень о цій же ж порі. А ще слухайте нас не тільки на хвилях Української служби польського радіо у Польщі, але також в етерах Радіо Київ ФМ і Радіо Респект в Україні. Для вас сьогодні працював Тарас Андрухович. Бережіть себе.